США готує санкції проти цілих секторів російської економіки і планує виступати із таким тиском синхронно із ЄС. Сьогодні ж Євросоюз оприлюднив російські прізвища з чорного списку. У ньому віце-прем'єр і міністр, депутати Держдуми та силовики. Їхні банківські активи у Європі заморожують, а видавати візи забороняють. Нагадаю, напередодні США також запровадила третій пакет санкцій проти Росії. Їх підтримали ЄС, Канада та Японія. Юлія Янчар з деталями.
США б'є по найближчому колу Путіна, хоча самого президента Росії ці санкції поки не стосуються. Отже, у списку 7 чиновників і 17 компаній. Всім цим людям і компаніям заморожують їхні рахунки і візи в Сполучених Штатах. Ось найближче оточення Путіна. Ігор Сечин, президент нафтової корпорації «Роснефть», гендиректор корпорації «Ростех» Сергій Чемезов, віце-прем'єр Російської Федерації Дмитрій Козак, замголови адміністрації президента В'ячеслав Володін, представник Путіна в Криму Олег Білавінцев, голова Федеральної служби охорони Євгеній Гмуров і голова комітету Госдуми з міжнародних справ Олексій Пушков. Що можуть дати ці санкції? Обама сподівається, якщо оточення Путіна відчує фінансовий голод і буде не в змозі працювати за межами Росії, зможе вплинути на російського президента. Тим часом аналітики і в Сполучених Штатах критикують такі санкції за недієвість.
I think the fundamental problem with the Obama administration's approach is that it is combining sanctions that don't really have a particular bite with rhetoric
Гадаю, головна проблема підходу адміністрації Обами те, що це змішані санкції, котрі реально не мають конкретного удару. Санкції досить персональні. Тобто, з одного боку, вони застосовують провокативний підхід, що дратує росіян, але з іншого вони не досить сильні, аби переконати росіян змінити поведінку. Тож така комбінація санкцій, на мій погляд, радше спонукає Росію загострювати конфлікт, аніж поступатися американським вимогам.
that makes it very difficult for Russia to be accommodated. And the sanctions are also quite personal.
Та Росія, схоже, вже оцінює реалії. Відтак є і перша реакція. Через санкції Заходу «Газпром» не може брати позики на міжнародних ринках. Керівництво «Газпрому» побоюється, що це може призвести до втрати довіри міжнародних інвесторів до економіки регіону та до інвесторів в Росію в цілому.
Результатом відсутності довіри може стати зниження ліквідності, нестабільність торговельної діяльності та істотне зниження цін на котирувані цінні папери компаній, що ведуть діяльність в Росії, включаючи АДР ВАТ «Газпром», а також неможливість для групи «Газпром» залучати позиковий або акціонерний капітал на міжнародних ринках капіталу.
А ось як коментує нові санкції США заступник Лаврова Сергій Рябков.
Какими-то фундаментальными ограничениями на выезды российских граждан до этого не дойдет. Что касается экономического блока, то Не призываю готовиться к худшему, но варианты просчитывать нужно, потому что впечатление такое, что и в Евросоюзе тоже в какой-то мере закусили удила.
Тим часом Європа і собі взялася до підготовки третього пакету санкцій. Нині в ЄС оприлюднили ще прізвища 15 осіб, яких торкнуться санкцій вже від сьогодні. Їх Рада ЄС напередодні внесла до додаткового списку за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. В розширеному списку є і ті, хто і в американському.
The EU has decided to add additional 15 names to the list of those who are targeted with our restrictive measures.
ЄС вирішило додати ще 15 імен до списку тих, проти кого будуть застосовані жорсткі заходи. Ці люди відповідальні за дії проти територіальної цілісності, незалежності та суверенності України.
These are people who are responsible for actions against territorial integrity, independence, and sovereignty of Ukraine.
Рада практично ухвалила ці додаткові заходи, тож кількість осіб у спискові, чиї рахунки будуть заморожені і кому заборонять в'їзд до ЄС, загалом матиме 48 імен.
The Council has just formally adopted this addition, so now on this list of people targeted.
Ми практично підготували санкції третього рівня, котрі сягнуть економічного тиску.
Чи зупинить це Росію і чи справді такі санкції можуть суттєво вдарити по економіці сусідньої країни, ми розпитали у фахівців Центру Разумкова. Тобто, якщо раніше з тих санкцій підсміховувались, мовляв, вони надто персоналізовані і скеровані тільки на погіршення особистого комфорту і подорожах чиновників, нині вже йдеться про серйозний підрив російської економіки.
Будь-які санкції – це, в принципі, дуже сильний сигнал для світової громадськості, для світу, для світового бізнесу стосовно того, з ким доречно вести бізнес і з ким недоречно вести бізнес. Деякі навіть точкові санкції, вони можуть виявитись досить болісними для російського бізнесу. Важливе питання, наскільки дійсно готове російське суспільство для такої ізоляції.